Всім привіт, друзі! Так, записується? Записується. Ми сьогодні граємо один блок в Майнкрафті. Починаємо. Так. Це, типа, один блок, я надіюсь, ви розумієте. Ну, типа, треба тут просто добувати дерево. От, о, сундук. Сундук, готові? Так, ну нам уже два дерева, типу, випало. Ну, я думаю, ви скоро зрозумієте суть. Як думаєте, що в сундуку? Раз, два, три. Ну, три яблучка. Непогано, непогано. Так, давайте тоді краще зробимо зразу верстачок. Його кудись сюди, мабуть, тикнемо. Так. Зробимо палки і зробимо зразу собі лопату, щоб ми могли легко ламати землю. Ну що, ламаємо наш сундук. Перша фаза це, типа, <gasps> свиня. Ну, типа, перша фаза це, <clears throat> мабуть, погані такі чуть-чуть. Опа, раси, опа, сундук. І свиня. І свиня, як думаєш, що нам випаде з сундука? Так, давайте отак, щоб вода не упала. Аккуратненько. Не падай. Раз, два, три. Саженець дуба, це імба. Це вообще топ. Так, ё-моё, що нам так везе на сундуки? Свиня, давай. Ти, походу, наш талісман удачі. Ти коли спавнилась, ти. Ну, <clears throat> була свиня і нема свині, таке буває. Так, а що на сундуку? Відро води. Це я кайфово, це кайфово, так. О, ё-моё, ви бачили тільки що? Як цей гравій просто сипеться. Ну що, ми навіть не успіли дати назву нашій свинюшці, і у нас тут якийсь сундук уже появився, який, ну, за сердечками. Ну, значить, крутий, мабуть, якийсь. Раз, два, три. У, Benevolent Gift? Цікаво. Наступна фаза? Ё-моё. Це реально, мабуть, наступна фаза.
О! Земля появилася. Так, добре, давайте краще почекаємо, поки тут розростеться все від цієї землі, а потім вже почнемо копати. Для вас це пройде одна секунда, а для мене хвилин 3, 5. Ну що? Уху! Так. Ми продовжаємо. Ми продовжаємо. Ми продовжаємо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ура, у нас коровка тепер мухоморна є. Мені от подобається те, що у нас ще буде дерево, так що кайфуємо взагалі. Кайф. О, ще одна корова, то ми можемо супчики робити. Так, не мішайте, давайте. Я вам скоро построю всім, побудую всім загончик. Ура, у нас новий сундук. Як думаєте, що в цьому сундуку? Так, а у мене дуже вже мало місця, так що давайте ми теж переставимо тут десь. Ну, взагалі записується, записується, так. Добре, давайте ми тоді верстак тут зламаємо. Він випав, все, супер. Давайте ми тут поставимо землю. Так. Оп-оп. Оп-оп. Ой. Оп. Так, супер. Оп-оп. Блін, а чому ти не поставилась? Ну. О, все, кайф. Так, ну що, у нас новий сундук, ми його відкривали чи не відкривали, я не пам'ятаю. Ну, ми відкриємо зараз. Так, вугілля. Кайф. Добре, давайте тепер поскладаємо це все отак от. Отак от. О, верстак ще забув поставити. О, все, тепер дуже гарно. Так, ну що. Ви не мішайтесь, ё-моё. Добре, давайте тоді зробимо пічки. О, у нас виходить 4 пічки, мені це подобається. Будь ласка, відійди. Дуже гарно. І ми продовжуємо добувати. Так. Я думаю, нам потрібно зробити кам'яні інструменти всі, а то якось добувати дерев'яну сокиру так собі. Так що ми це зараз зробимо.
А, ніфіга. Ой, знову зомбі. Все, нема зомбі. Я думаю, що нам потрібно переплавляти желізо. От, так поставимо. На один уголь чисто щоб переплавлялося. Так, появився якийсь сундук. Прикольніший, так що. Ой! Так що ми його відкриваємо. Вугілля, яблука. Ну, ми яблука з'їмо, звичайно. А це ми добудемо? Так, у нас знову заспавнився, блін, зомбі. З цим треба щось робити. <clears throat> Так, давайте зробимо нове кайло. Так, ну що, у нас тут. О, желізо переплавилось. Тепер ми можемо з цим зробити ножниці. І тепер ми можемо постригти. І зразу випало три вовни. Це дуже добре. Так що ми зараз робимо отак. І так. Що, ми можна лягати, так? Давайте десь ляжемо десь. От тут. Ура! Я прокинувся, так. Ох, продовжуємо. Продовжуємо. О, паук, паук, ё-моё. Ура! Все, ми паука вбили, так. Можемо продовжувати копати. Oh my God. У нас заспавнився кріпер. Всі наші речі, мабуть, бабахнули. Ну, не всі, звичайно, але пару речей точно. Ё-моё. Це капець. Давайте тоді Ай, фух, я вже налякався. Звідки в мене оце? Бо я подумав, що вже зірвали овечок. Одну зірвали, кстати. До речі, так. І. Ай-яй-яй-яй. Ну, мені так не щастить. І так, у нас появився новий сундук.
Нитки? А нам нитки потрібні? Так, потрібні. Ми з них будемо робити вудочки, які в дальнішому ми можемо з ними рибачити. Так, а я от думаю. Так от зробимо. Ё-моё, я чуть не впав. Чуть не перекрив собі воду, ё-моё. О! Знову чуть не впав. Ми зробимо вот так. Так. Вибирайся, давай. Ой. Давай, давай, давай. Так. Ух, так, тепер нам потрібно чуть більше блоків. Ми їх беремо. О! Ух, так, це було зроблено для того, щоб у нас не падав гравій. Так. Треба тепер чомусь забарикадувати. Так, у нас стейки переплавились. Можна тоді. Ну, на цій щасливій ноті, я думаю, ми можемо закінчувати. Записується? Так, записується. Ми можемо закінчити нашу першу серію виживання. Виживання один блок в Майнкрафті. Так. Всім, цей, як кажете. Всім успіхів, всім удачки. Давайте там, не хворайте отак.